Частина перша. Пригоди Ніка і Алекса. Нік і його старший брат Алекс переїхали до іншої країни. В іншій країні все було по-новому. Нова іноземна мова, нові правила. Раніше Нік казав друзям «привіт», а тепер каже «hello». На сніданок замість каші хлопчики тепер їдять сендвічі та айс-чай. Все це спочатку було дуже цікавим, але потім виявилося, що треба багато вчитися, вивчити нову іноземну мову, знайомитися з традиціями і звичаями іншої країни. Нік був дуже схвильований. Як мене приймуть в новій школі? А коли я зустріну нових друзів? Куди піти, щоб погратися у футбол? Гули думки в його голові. Якось Нік сидів на дивані, сумував і згадував про свій дім, рідну країну. Які смачні рафаелки приносила нам з Алексом бабуся. Ми з задоволенням пили чай з цукерками, а дідусь їв до несхочу цукерки швидше за всіх, і всі сміялися. Йому не можна так багато, лаялася бабуся. Ох, ця моя бабуся, згадував Нік. Йому так захотілося обійняти бабусю і відчути аромат її солодких парфумів, які нагадували йому рафаелки. Раптом кішка спіймала настрій хлопчика, підійшла до Ніка, потерлася об ногу, застрибнула до нього на коліна і почала муркотіти до тих пір, доки хлопчик не розслабився і не захотів її попестити. «Соня, яка ж ти приємна!» – примовляв Нік і гладив кішку від вух і до хвоста. «Привіт, Ніку! Чому ти такий стривожений?» Раптом промуркотіла кішка. Ніка спочатку дуже здивувала кішка, яка вміє говорити, але потім він розповів, що сумує за своїм домом і за бабусею. Вона подарувала мені першого футбольного м'яча, згадував хлопчик. Мені потрапити на чемпіонат світу з футболу і взяти автограф у самого Мудрика. Нік підняв вказівний палець угору і розправив плечі. А потім зажурився і розповів про свою головну тривогу. Я нікого не знаю в новій школі. Раптом я не знайду там друзів.
Сміливо йди до школи. Там на тебе вже чекають нові друзі та пригоди, пообіцяла Соня. А з новим м'ячем і квитками ми щось придумаємо. Вона відламала шматочок вусику і промурмотіла заклинання. Мур, мяу, мяу, мур. В перший день в новій школі Нік познайомився з Леоном. Хлопець був трохи старший за нього. Леон захотів показати Ніку школу і футбольне поле. Він теж виявився фанатом футболу і запросив Ніка пограти неподалік від школи. Нік із задоволенням погодився, і вони стали кращими друзями. Нік розповідав Леону про Соню, як вони підростали разом, бігали по дому, як кішка його заспокоює, коли він нудьгує за своєю країною та за бабусею. А ще, що його кішка Соня чарівна та вміє розмовляти. Леон спочатку не повірив, але згодом переконався в цьому сам. А почалося все так. Леон розповів Ніку про старий покинутий дім на околиці міста, за річкою в лісі. Ходять легенди, що там захований скарб, запевняв Леон. Друзі вирішили знайти цей таємничий дім. Вони ретельно склали план походу, намалювали карту і навіть узяли горний велосипед старшого брата Ніка, Алекса, звичайно, не спитавши його дозволу на це. Коли Алекс був на заняттях, хлопці разом з кішкою Сонею вирушили назустріч пригодам. Але щойно вони проїхали вулицю і добралися до лісу, перед ними виникла перепона – старий підвісний міст. На мості висіла табличка з написом «Тільки одна людина може перейти міст за один раз». Нік подумав над цим завданням, потер потилицю і попросив допомоги у чарівної кішки. «Соня, допоможи, будь ласка, вирішити цей ребус. Як нам перебратися через міст?» Соня відламала шматочок вусика і прошепотіла. Мур, мур, мяу, мяу, мур. Нехай відомий футболіст Мудрик перенесе нас через міст.
Цієї ж секунди чарівний вихор підхопив усіх трьох, та за лічені секунди вони опинилися на іншому березі. Нік та Леон очманіли. Нас переніс сам Мудрик! Я його бачив! Не міг заспокоїтися схвильований Леон. Хлопці були фанатами футболіста. Соня, ти дійсно справжня чарівниця! Повірив розповідям Ніка Леон. Друзі вирушили далі. Незабаром на них чекав ще один сюрприз. Друзі довго йшли через ліс і дуже зголодніли. Вони зупинилися біля дерева на привал. Нік дістав з рюкзака сендвіч та поділив його на трьох. Один шматочок отримав Леон, другий – Соня і третій Нік залишив собі. Коли хлопчик розламав сендвіч, на землю впали крихти, і земля заворушилася. Серед трави хлопці побачили маленькі хатинки, збудовані з кори та листя. В хатинках метушилися лісові чоловічки розміром не більше за яблуко, з веселими блискучими оченятами. Чоловічки носили одяг, що було зроблено з листя і квітів, а на головах у них були шапочки з жолудів. Вони збирали крихти сендвіча та ховали їх поміж коріннями дерев. Раптом найстаріший чоловічок як закричить: «Фосфор!» Він спрямував промінь свого крихітного ліхтарика з горіхового лушпіння і світлячка просто на хлібну крихту. «Фосфор?» – з цікавістю запитав у чоловічка Нік.
Фосфор – це важливий хімічний елемент для лісових чоловічків. Він потрібен для міцних кісток та зубів, а ще для маленьких дітей, щоб вони світилися вночі та їхні батьки могли їх знайти. Фосфор потрібен, щоб годувати світлячків. Вони дають нам світло в лісі вночі.
Додав ще один маленький чоловічок.
Зазвичай до лісу всі приходять по гриби, ягоди і трави, зарядитися від природи хочуть. А природа жива і теж хоче любові.
Старий лісовий чоловічок звернувся до кішки.
Ваша величносте Граціє, чи можу я запропонувати вам послугу? Ми знаємо, що ви прямуєте до покинутого будинку і покажемо вам дорогу. А ви люб'язно залишите нам пару ваших чудових крихіток.
Соня схвально муркотнула у відповідь. І хлопці з радістю погодились. Кожен відламав від сендвіча шматочок цінної крихти для лісових мешканців, їх діточок і світлячків. Тієї ж миті лісовики притягли карту, де потрібно було розшифрувати стародавні символи. Дивіться, на лапці у Соні є такі ж символи. Це не просто так. Вона допоможе нам розшифрувати карту, помітив Леон. Друзі відгадували загадки карти і нарешті дісталися загадкового будинку. Він стояв на покинутій, повній сухих чагарників ділянці. Друзям було дуже страшно заходити всередину, але вони були сміливими хлопцями, і з ними була чарівна кішка. Двері в будинку виявилися без ручки і без замку. Вони не відчинялися, і як не намагалися, хлопці не могли нічого вдіяти. Раптом кішка Соня підійшла до дверей і провела по ним хвостом. Її пухнастий хвіст був наче чарівна паличка. Двері почали повільно відчинятися. Нік і Леон перезирнулися. «Соня, ти наша рятівниця!» – сказав Нік, обіймаючи свою вірну подругу. Друзі увійшли в дім та виявили таємничу кімнату. В кімнаті були старі книги, карти і загадкові предмети. Кішка нібито почувала, що тут є щось дуже важливе. Вона стрибала по кімнаті з одного кутка до іншого і нарешті звернула свій погляд на старовинний журнал. Можливо, журнал і є ключем до справжнього скарбу, припустив Леон. Нік і Леон почали вивчати записи в журналі. Кожна сторінка була наповнена історіями, секретами та мудрими порадами. В журналі хлопці дізналися про дружбу, яка пов'язувала попередніх мешканців дому.
Дружба – це наш головний скарб, зрозумів Леон і посміхнувся Ніку. Нік погодився і посміхнувся у відповідь. Хлопці забрали журнал із собою. Вони захотіли поділитися історіями про дружбу зі старшим братом Алексом. Та й велосипед потрібно було повернути в цілості, поки він не помітив. В журналі залишилось ще багато головоломок, які їм треба було розгадати усім разом. Так дружба і чарівництво вели їх далі до несподіваних відкриттів і нових пригод.